About you try it, try it, hey, try it.
Алло.
У неділю та й гнити в хаті. Ти що, таке взагалі недопустимо, таке не дозволяється. Терміново виходи на якийсь бізнес-ланч, на чай, на каву. Давай бистренько, ми тебе вже ждемо.
And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh. And then get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh. And then get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, uh-huh.
Не можна розтягуватись, бо два повороти і не буде видно ні світла, ні чути голосу. Тому що гіпс поглинає світло і голос. Одному по печері категорично заборонено ходити. Повезло, дивіться, казанчик висить.
А я поняв нашу казку.
Це підковині. Дивіться, колись прохід був отут. Називався ка пе ка, Комуністична партія Китаю, чи копай, поки копається. Фактично низький, вузький, замитий такою рідкою глиною, вилазив як вареник в сметані. Тільки сімнадцять років назад пробили ту ліву рукавицю, яка практично не затоплюється, є в повний зріст. І ще, телефони в печері не ловлять, рації не пробивають, тому по печері протягнуто дванадцять кілометрів отакого кабелю. Коли стоїть штаб на поверхні або під землею декілька таборів, приносять старі військові телефони, підключають і є можливість спілкуватись. Важливо ті телефон, той дріт не обірвати, бо потім важко прозвонити обриви.
Лілія, ти, ти трохи якось позуй.
Що, що робити?
Кажу, позуй трохи, я ж тебе знімаю. Скажи щось.
Щось.
Тіти, геліктити, плафони. Це вже вторинні утворення гіпса. Ось тут від, відколотий, правда, плафон. Але ми такі будемо бачити і великі, гарні. Це монокристал гіпсу. Коли ламалися стіни, настільки сильне було тертя, що цей первинний гіпс переплавився у такі плафончики.
А що робити, коли землетрус?
Нічого не робити. Теперішні землетруси для печери не страшні. Колись шахтери подарували проби геологічні. Це така як волосинка вішається між щілиною на пломби. Коли в вісімдесят шостому році був землетрус в Румунії, сюди дійшло п'ять балів. Прийшли перевіряти в печеру, тут нічого не посунулось. Тобто, да, печера взагалі витримує прямий ядерний вибух. Тут безпечно.
То ми лишаємося тут.
І вода тут ще буде питна цілий рік, тому що е, сюди вода фільтрується рік.
Деякими частинами шляху можна було вільно йти в повен зріст, але були й частини, через які прийшлось йти ось так. Цей відрізок, якщо мені не зраджує пам'ять, називається «одне коліно», тому що через нього потрібно проповзати, пригнувши одне коліно, а іншу ногу тягнути за собою. Хоча нашим учасникам це не стало перешкодою, і вони вільно повзли на двох.
Боже,
Ти лізь впереду?
В печері, окрім природних цікавинок, були і рукотворні. Ось ці скульптури зліпили студенти Львівської політехніки, коли приїжджали в печеру. Займались вони цим декілька тижнів на своїх канікулах, і це був їхній проект.
Це ми з вами в грот дружби прийшли. Тут у нас грифончики, трилікий бог. Що він дволікий має бути? Янус, ну тут три наліпили. Перша ріка, яка промивала ці величезні хід, е, в печері хід, це був Дністер. Е, він мив, мив ходи, дійшов до Карпатського прогину і вийшов. Пізніше через землетруси, тектонічні зсуви, вся ця велетенська печера ламається і розділяється на різні печерки. І навіть наша печера, вона розділена на двадцять три блоки або райони. І чим далі вглиб ви заходите, ви побачите, як вона буде змінюватися. Зараз ми в старому районі, є райони, наприклад, на півночі, куди ви ходили на озера, там вода. На півдні печери, куди ми йдемо, це вторинні утворення. Є місця, де чорні стіни від марганцю, є білий гіпс, це там, де низ печери і так далі. Тобто ви наче попадаєте в іншу печеру. Тепер нам треба дати задню, ага. Нам сюди. Віталій.
І тут ми не по-пацанськи здали задню, але прийшли до ще одного експонату.
І зараз тут мінералогічний музей. Але нам зупинятися особливо немає потреби, тому що все, що тут є, ми побачимо з вами сьогодні вживу.
І справді, надалі вживу на нас чекало багато дивовижних мікрокристалів, які в темноті печери та при світлі ліхтаря виглядали так, наче зорі на нічному небі.
Дев'ять, коли табори стоять, піднімається температура, бо горілки працюють.
Температура в печері круглий рік тримається в районі десяти градусів без людського втручання.
Все, а ми йдемо в район Шляхетний. Оце в нас починається галерея «Чумацький шлях». Це одна з найдовших галерей, вона має протяжність чотириста сорок сім, здається, кілометрів.
Ага. Тьома Шаласта. Супер Сус.
То ми вже на таборі, типу.
Так, ми вже під табором. Ще водички? Так.
Перед табором ми попили води з імпровізованого джерельця, куди вода потрапляє з конденсату зі стін печери.
А це ще не табір, ні?
Ну, ми дуже близько вже.
В самому таборі ми поїли, зробили усі людські справи і вирушили до найцікавішої локації за всю цю подорож.
Вони розчинні у воді. Гіпс, він розчинний у воді. І жорсткість нього, що в принципі нігтем можна їх пошкрабати. Але отак, щоб їх просто відбити, то, то не так просто. То треба зубіла, кувалду. Ну, сам гіпс мається на увазі.
А ти від далі, далі.
Він ж відео хоче, блог. Я хочу, щоб його жопку теж було видно. Ай, ай-яй-яй. Больно. Тільки стабілізація може хромати. Кажуть, помаліше чуть-чуть, але я не знаю, що кажуть помаліше. О! Сюди. Одною рукою неудобно.
Так.
Підіймаємося.
А. Туди.
Ми точно не загубили звідти.
Точно. Але що я знімаю?
Що?
Я фігню знімаю. Вау! Отут прям вузько.
О, тут тісновато. Де ще опусти дупу.
Ай, жопа не влазить.
Пускай.
Ой, Віталік, я не знімаю.
Почекай мене.
Чекаю.
Ти всіх знімаєш? Кицька. Кицька.
Чина. Віталіку ріжеш це потім.
Ну, тепер ти трохи познімай, бо я вже забрався.
У вас був секс в печері? З тобою же ні.
Ага. Оу, є.
Що там?
Лежу.
Розвертаємося чи що? Наталя, помахай.
Тебе скучно? Я одинока.
Ой, та виключ.
А ми там розминемось всі.
Ні.
Ні, не лізьте сюди.
Ви поки залазьте всі ворота туди до Віталіка.
А до якого Віталіка? Нас тут три Віталіка.
Сус.
Як строїть.
Витягни мене.
Зараз кувирок зробить.
Ай.
Може, він як та дитина обкачався в глині повністю.
Йой, я замастив костюм епіцентровський.
Це шматки плафону, те, що ви там побачите.
Посвіти.
Полюбувавшись плафоном у гроті Тудуся, ми знову на колінах повернулись назад, щоб пройти до гроту Олександри, де нам прийшлось протиснутись через таку щілину, в якій ми ще ніколи не бували.
Два слова.
Всі не пригадують, що ми тут були.
Кристали. Назвали в честь Т Р К «Люкс». Це перший раз, коли цю галерею відкрили, був спонсор, який спонсорував експедицію.
Серйозно? Серйозно?
Хто перший? Я. Знімайте. Все лишнє виймайте з кишень.
А що думаєте, а як потім?
А, ну, ні, так ви сюди спустите.
Добре, що я не перший йшов.
Туди тільки по двоє-троє, туди всі не залізуть.
Прикольно.
Ось ми і прийшли до гроту Олександри, де потрібно було розбитись на пари і лізти по черзі, бо місця там ну дуже небагато.
Всі не бачать дирки.
Що?
Добралися до гроту Олександра?
Да, тут всі, ну, тут по черзі, тут по троє-двоє, бо там багато, то грот Олександри не влізеться. Дивіться, лягаєте на живіт, голову на бік. Я вам буду підставляти руки, ноги, а там у вас буде де спертися. Лягайте повністю, руки вперед.
Вперед?
Вперед, вперед.
О. Лізьте, лізьте, лізьте.
Я не можу.
Можете? Давайте, хлопці, помагайте.
Я вже не хочу лізти.
О, все!
О, давай, засовуємо!
О, все.
А назад як лізти?
О, зараз воно собі спреться.
Що там має бути?
Та нічого, в принципі. То саме, що тут.
Ти хотів залізти, до тебе там майже простору не було. Ага.
Її тупо не чути.
І ще така вода почне текти.
Все, а там уже піде. Трохи вилізе наступний. Хто там наступний буде?
Ой, то не нафіг. Боже.
Паніка?
Ні.
Ні, щось їй там сподобається дуже.
Ейфорія.
Там таке, що більш печері тільки в одному місці є.
Що там таке?
Геліктит.
Ну, дуже вузька дирка.
Все так пливо.
Повністю. Поки є достатньо зросту, просувайтеся вперед самі.
Це така ейфорія вже.
Прикольно.
Мені вже стрьомно дивитися.
Ну, Віталік. Він заліз майже повністю.
Що ж він застряг?
Але на спині.
Запхав його туди. Тепер витягуй, що зробив.
Опа.
О, пішло.
Все, а там вже впирайтесь в стіни.
Хто наступний?
Та там не, не так вже й складно, то воно так збоку йде.
Що так хрюкаєте? О, лізе, лізе.
Що
там тепер?
Ножками пішло.
Ножками.
Ще, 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 ще. Ще. Є! Голову боком.
Вас дівчинка.
Є! Де там зачеплю п'ять секунду. Є!
Що там?
Класно! Що, тяжко було? Їдем, їдем, Віталік, ще трошки. Їдем, ще, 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 ще.
Вітаю вас з ювілеєм.
Є, земля. О!
Голова на бік.
Голову на бік. Тих, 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 тих. Не на той бік, ну ладно.
Якби наверх був так, як на низ, то не.
Тихо, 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 зразу каску на голову.
Після нас з Катєю всередину полізли Наталя та Віталік і навіть умудрились затягнути туди телефон і зняти декілька відео.
Ну, якось, щоб себе на фоні зняти. Нам туди. Ой-ой-ой.
Ще. Їдем, їдем, їдем ще до землі. Пів метра. Ще, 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 ще. Ще, ще.
Голову повертай.
Є, земля.
Не в ту сторону.
Впираємося ногами. Є. У вас дівчинка, я вас...
Як? Тут фізично просто важко піднятися.
А спуститися легко.
Так.
Масажик такий на спинку.
Живий?
Ну що там, курить?
Та що він ліг вже наверху?
Він там перекує.
Поїхали. Ще, ще, ще.
Ще трошки.
Ще трошечки. Ще.
Розслабся.
І отримав задоволення.
Земля.
Є.
Каску боком. Оба, труси достаємо.
Ой, я грибу.
Так, тут who's next?
А як?
Лягаємо.
А, це, а куди телефон поставила?
Руку вперед. Це кабан.
Але ми так, звісно. А, чи ні, може і ще краще буде худіше.
Я.
Менше.
Боже, я тут тільки чоловічі дупи знімаю.
Давай.
Все, Віталік, фініш. Бери.
Застрягну.
То там
Ні, ви, то
Ви мене спасете?
Віталік є.
ви там не зас... Я вас спасу.
Ви обіцяєте?
Обіцяю. Обіцяю.
Як?
Бачите, що не один там не застряг.
Руки вперед.
Та лізь!
Не лізеться. Впирайтесь ногами, впирайтесь.
Підтянися. О!
Спроба номер two.
О, бачите? Все. Все, Марін, ви вже пролізли ту щілину. Як застрягли? Оп. Відчепились?
Так.
Все, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще, хоп, земля. Ну, нічого страшного, дивіться, як швиденько.
Чого точно? Більше вже нікуди не страшно тепер.
Ще.
Мені штани дещо перетискають.
Потім виколупаєте.
Опусти, та!
Ти на землі.
Давай, давай.
Є.
Ну, немає куди взяти.
О, я не хочу туди лізти.
А руки вперед, певно, треба витягувати, бо я руки назад поставив і все, я не маю куди.
Та, треба було вперед.
Коли спускався чи піднімався?
Все, коли піднімався.
Запхали.
А, ну там.
Ого! А як я тебе пролізу? Та як ми всі.
Лягайте.
Трохи так, трохи сяк.
Голову боком.
І ще руки трусяться.
Та давайте.
Думаєш, таких немає експедицій? По-любому. Та от, чекай.
О Боже, як звідси злазити, я не розумію.
А вдруг тут зараз щось кумедне буде.
Як таке пропустити, правда?
О. Ще їдем, їдем. Ну, опускайте ноги, опускайте, з'їжджайте. Ще, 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 ще трошки.
Чекай, не йде, Андрій.
О, земля.
Земля.
О. Добрий вечір.
Я це пережила.
Сказав, що це як, як це, нормас.
Їдем, їдем. Земля.
Угу.
О, ви мені ноги ломите. Оба.
Та ж вважай.
Йдучи із гроту назад, відео вже ніхто не знімав, бо всі так хотіли попити, поїсти і побачити таке рідне сонячне світло. Після печери ми дружньою компанією вирушили на спільну вечерю, а додому вже їхали під цей чудесний захід сонця.
Привіт усім, друзі! Сподіваюся, це відео вам сподобалось і трохи відволікло від поточних новин. Але нам з вами ні за що не можна втрачати фокус і потрібно пам'ятати, що зараз в Україні відбувається повномасштабна війна. І саме тому я звертаюсь до вас і хочу залучити до збору. На початку повномасштабного вторгнення я з друзями разом волонтерили на підприємстві у Тернополі. І разом з нами волонтерив Артем, який родом з Харкова та відвозив родину у більш безпечне місце, а зараз він служить у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. І його бригаді дуже потрібен автомобіль. Саме для цього мій хороший друг Сергій, який досі підтримує контакт з Артемом, відкрив збір на сто дев'яносто тисяч гривень
Що ж, друзі, усім привіт, як то кажуть, цей день настав. Це збір для мого близького товариша та його побратимів з вісімдесят другої бригади.
для купівлі автомобіля для військових для виконання бойових завдань. Як дуже влучно сказали в інтернеті, що це не військовим потрібен автомобіль, а це нам потрібно, щоб у військових був автомобіль, бо саме вони захищають нас зараз, і саме завдяки їм ми можемо продовжувати жити, дивитись такі відео, знімати такі відео і просто існувати. Тому зараз прошу всіх небайдужих долучитись до збору. Я не збираюсь грати з якогось суперблогера чи інфлюенсера. У мене маленька аудиторія, більшість з якої складають мої знайомі або люди, які знають мене особисто, а інша частина, сподіваюся, що також свідома і розуміє всю важливість даних зборів і також всю серйозність ситуації, яка зараз в Україні. Тому я сподіваюся, ви довіритесь мені і долучитесь до даного збору. В свою чергу я беру відповідальність за те, що кожна копійка, яка буде вами задоначена, піде виключно на військових. Я це можу гарантувати як з свого боку, так і з боку Сергія, який, власне, і проводить збір. Для більшої мотивації вам закинути грошенята на цей збір, серед учасників, які закинули понад сто гривень, буде розіграно дві-три таких чудесних роботи, які ви можете зараз бачити. А також буде особливий подарунок для того, хто закине найбільший донат на збір. Для цього потрібно, власне, задонатити та у коментарях під збором натиснути плюс, після чого вам буде надано ваш особистий номер учасника. Неважливо, чи ви будете долучатись через те, що просто хочете закрити збір, чи через те, що хочете взяти участь у розіграші. Якщо не маєте можливість закинути сотню, щоб брати участь у розіграші, закиньте п'ять, десять, тринадцять гривень. Та неважливо, скільки ви задонатите, важливо, щоб ви не залишались байдужими і пам'ятали про війну в Україні. Всі потрібні посилання на банку збору, на пост збору, на всі контакти я залишу у описі. Ви можете перейти, переглянути. Якщо у вас ще будуть якісь запитання, можете сміло звертатись до мене чи до Сергія, і вам нададуть всю потрібну інформацію, щоб ви могли переконатися, що збір правдивий і кошти підуть виключно на військових. Ну а зараз дякую вам, разом до перемоги, і не забуваємо, якою ціною це все нам вдається. Слава Україні!